Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Ось таке нове надходження. Це GL500 на 5,5 гарному двигуні, атмосферному, вже встановленим на нього газом, повний привод на максимальній комплектації з пневмопідвіскою, тонований гарний сірий колір. У нас 4Motion GL500, як і потрібно воно буде. А задній парктронік маємо, гарну зимню гуму. У нас шкіряний чорний салончик зі шторочкою, дуже великий, і задній у нас є ще люк і спереді. Гарний стан шкіри, безключовий доступ, стеклопідйомники, керування дзеркалами, відкриття багажника, автосвітло, пам'ять сидінь, управління поясничною зоною, <coughs> перфорація. Автомобіль має рідне сидіння, воно не протерте, вентиляція і підігрів передніх сидінь. Також у нас управління задніми є, і у нас трьохзонний клімат-контроль. Мультимедіа, мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка передач, 197 тисяч родного пробігу на автомобілі. За додаткову інформацію звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого.